Це відео облетіло увесь TikTok. На ньому маленька дівчинка зі своєю викладачкою виконують новий хіт відомої американської співачки Леді Гаги «Абракадабра». Відео набрало понад двадцять мільйонів переглядів. І найголовніше, що це виконання помітила й сама Леді Гага та прокоментувала його. Викладачка каже, для неї це стало вражаючою несподіванкою.
Звісно, що я, я не то, що не очікувала, що мені напише Леді Гага, я не очікувала, що взагалі воно стане популярним. Тим більше таким. Ну, це зірка світового масштабу е, звернула увагу на мою роботу, яку я роблю багато років. Е, і мені це було, звісно, що приємно, це, типа, це дуже круто.
Олена Українець – власниця школи та викладачка вокалу. Популярність у Тіктоці здобула вже давно, адже її уроки незвичні. Людям стала цікава така техніка викладання, що призвело до буму підписок та переглядів, каже Олена Українець.
Мені здається, це почалось з пісні, е, я з Мартою записувала така була пісня. І е, та пісня е, переглядів набрала тридцять три мільйона в Тіктоці і щось там теж там стількись там в Інстаграм. Е, і я, ну, я спочатку не поняла, що, <laughs> що, що таке, а потім зрозуміла, що люди звернули увагу на те, що я дуже жестикулюю.
Втім, як додає пані Олена, не всі в захваті від такого емоційного викладання музики, а тому вона отримує і чимало хейту у свою сторону.
Хейт я не реагую, мені там все рівно, просто дуже багато людей якийсь бред говорять, і близьких навіть мені людей. Я хочу, щоб вони виросли чудовими людьми навіть більше, ніж чудовими артистами. І це, я вважаю, одна з моїх місій. І те, що я там отак от намагаюся з них це витягнути, тому що я хочу, щоб вони витягнули, щоб вони говорили, що вони думають, щоб вони, якщо хотіли, плакали, якщо хотіли, сміялися, якщо хотіли, танцювали.
Планів на майбутнє у Олени ще багато. Вона і надалі продовжуватиме вести TikTok та навчати учнів музичному мистецтву по-своєму. Юлія Котляревська, Діана Саковець та Богдан Прокопчук. Телеканал ITV Media Group.